Хвилина мовчання – така назва нового конверту та марки, яку випустили до Дня пам'яті полеглих героїв України 29 серпня. Автор зображення – відомий художник з Донеччини Сергій Майдуков.
Зображення на марці Марсове поле Львів 2023 року ілюстрація, і на конверті першого дня меморіал на Майдані Незалежності Київ, ілюстрація 2024 року.
На блоці також розміщено вірш присвяту загиблим захисникам від української поетеси Ліни Костенко. Марка вийшла тиражем 350 тисяч, вартість 15 гривень, 5 з яких направлятимуть на допомогу ЗСУ. Ціна за повний аркуш – 100 гривень.
Ця марка розроблена для того, щоб вчергове, вкотре увіковічнити пам'ять подвигу наших героїв, які віддали життя за незалежність України.
Вшанували полеглих героїв і покладанням квітів до підніжжя меморіальної дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Саме сьогодні, в цей пам'ятний день, дуже важливо, що ми символічно, пам'ятно згадуємо захисників, які на початку вторгнення на територію нашої держави з боку терориста віддали саме цінне – власне життя за мир, незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Віддати шану загиблим прийшли військові, представники влади та десятки небайдужих хмельничан, зокрема рідні тих, хто поклав життя на вівтар перемоги. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».